Слава Україні! Сьогодні в нас іде Х2 на сакральні уламки, отже, ми будемо відкривати. Ну і перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і якщо потрібна будь-яка допомога, то вам сюди в мій телеграм. Або якщо бажаєте спілкуватися в чаті, то ось тут чат, де ми спілкуємося. Ну і значить так, сьогодні в нас буде Х2 на сакрали і Х10 на Ейпріл. Давайте подивимося на неї більш детально. Оцінки, до речі, вже є і, до речі, непогані. Загалом дуже цікавий герой. Багато штрафів з А1, це вже непогано. Новий тип контролю знешкодження на А2 також цікаво, печать також добре. Тут, до речі, якщо ви не знаєте, що це таке, нажимаєте отут знак оклику і шукаєте, який штраф вам потрібен. Знешкодження загалом доволі цікавий штраф. Будемо бачити, як воно буде працювати. Ну і що ще тут? Бонус точності, шкали ходу ріже, переставляє, щось мутить. Доволі цікава героїня. Плюс для арени аура 28%. Загалом героїня для арени виглядає доволі цікаво. Як воно насправді, не знаю, хто має, напишіть. Дайте потестити, може знімемо відео або що, або вона мені сьогодні прийде і я буду її також мати. Ну і декілька слів взагалі про черепах. Одне слово, де Сплінтер? Або чому Сплінтера зробили за рік чи за 3 роки до появи черепах? Чи це не Сплінтер? Чи він поправився? Що це? <laughs> Чому так? Бо вже є один щуролорд. Ну, якось незрозуміло. Так, всіх додали, крім Сплінтера. Ну, то таке. Загалом черепахи виглядають навіть дуже цікаво. Злиття я роблю і вам рекомендую також робити. Де в нас Донателло? Може вже і є оцінки, можна подивитися. Вроді би вже станом на вчора було 3 оцінки. А, ні, 6 оцінок є. Ну, як бачите, виглядає він доволі цікаво. Думаю, що варто робити. Нові герої, нові механіки, все нове, все класно. Але то таке, в нас сьогодні відкриття першої Наталі і 5 уламків на все про все. Чекаємо, чекаємо на Ейпріл, чекаємо ще на черепах, на щось. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Теодор. Теодор. Теодор загалом класний герой. Загалом навіть може вам сам пройти останнього дракона. Відповідно, може качати код на останньому важкому драконі, тому це вже класно. А що в нього з голови торчать якісь сваї?
Ну, цікаво, цікаво, цікаво. Теодор класний, Теодор шалений. Я б не проти також мати Теодора, я його маю на твіні, на основі не маю. Наступний у нас буде епік, це Фенші. Це для крипти непогано, але не більше, це його максимум. Ще один епік, це взагалі просто корм Некролов. І ще один епік, ще один Капітан Теміла. Ну, старенький епік, нічого цікавого для мене. Абсолютно, Владика Демонів 4. Новачки, мабуть, ставлять, в кого не вистачає героїв. І ще один легенда. Та-та-та-та-та. Араші Шквальний. До речі, непоганий ДД. До речі, непоганий ДД. Недавно його, відносно недавно додали. Але в мене одне питання. Де X10? Це не X10. Два рази. Два рази де X10. То якось взагалі не дуже <laughs> прикольно. <laughs> Це як? Це як? Так, що в нас по новинках? Ага, Теодора не було. Клас. Дуже, навіть дуже чудово. Дві легенди з 5 уламків нових, унікальних. Прекрасно, прекрасно. Наталі задала непоганий тон. Значить, відкриваємо на українському 22. Дякую, Наталі, вітаю з поповненням, і ми йдемо далі. Наступним буде мій твін. Всього-навсього два уламки, але треба якось зробити, закрити подію. Точніше, турнір. Значить, клану, до речі, привіт. Одне місце є, якщо що, додавайтеся. Вхід вільний. Всім привіт. Привіти, привіти, привіти. Добре, і що? І що? А що в мене є? Може, якісь реліквари, живоглоти. Щось можна буде зробити, обійтися без уламків. Тут у нас два живоглота, декілька релікварів, і все, в принципі, получиться. І все, в принципі, получиться. Або відкрию десятку темних, дістану шредера і буду дивитися, що з ним робити. Барт. Ну, на крипто можна запхати, не більше, не більше, не більше. Оп, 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 оп. Ху-ху-ху. Оце і воно. Оце і воно. Ейприл. X10. А, я мав, до речі, і включити український 22. А не включив. Місця нема. Місця нема. А що в мене по місці? Що в мене по місці? Що в мене по місці? Взагалі місця, як кіт наплакав. Що робити? Що робити? Ще 5 місця варто би було добити.
Ще два місця. Ще одне. Секунда. Нема що перериватися. Вроді вже має вистачити. Ейпріл. Доволі цікаво. Доволі цікавий в мене твін. І так бахну під шумок десятку, а може прибіжить легенда і закрию заодно турнір. Головне, щоб щось впало толкове, хоча б якихось один-два епіка. Ну, давай, давай, холодне серце це добре, але цього мало. Ну, і 500 очок. Добре, ще один і все, і не буду вже більше робити місця. Ні, ну, як? 11? 11. Я розумію, що мені дали Ейпріл, але я все-таки хочу якогось хоча б епіка. Я маю багато рубінів, маю багато енергії, так що мені не страшно, я роблю будь-яке злиття без проблем. <laughs> Добре, 12 рарок. 12 і 13 давай легенду. Топову. Росала. Ну, в принципі, непоганий епік для крипти, який воскрешає, загалом можна використовувати. Ну, що тут скажеш? Що тут скажеш? Ейпріл це, звичайно, добре, все решта не дуже, а так загалом добре. Ну, йдемо далі. Наступний Нізі, він же Демігнут. <laughs> До сих пір полюємо на гнута, до сих пір це все актуально з побажань, як завжди, гнут. А взагалі, 2 дні тому мені написав і написав, що має один уламок і хочу два гнута. Ну, погнали, погнали, побачимо. А от візьме і прибіжить хоча б один, або два краще. Починаємо ми з епіка. Це у нас Корм Урсин Незламний. Не цікаво, не цікаво, не цікаво, не цікаво. Епік, ще один поганенький епік, грішник. Ні. І ну, давай, давай легенду. Легенда. Ні. Бобо з островів. Два гнута, так? Я майже впорався. <laughs> Три епіка, майже два гнута. Ну, значить, на три уламка ближче до свого гаранту. Дякую за уламки, приходи ще, і ми йдемо далі. Ну і вже традиційно буде мій основний аккаунт на закуску. Що в мене є? Та в мене нічого немає. <laughs> Як завжди, дуже пусто на аккаунті. Ну, але що зробиш? Що зробиш, злиття треба робити. Але в мене має бути десь легенда, як, наскільки я пригадую, в мене десь відкрито в районі 7, а може більше без легенди. Відповідно, очікую от з уламка на уламок.
Продовжую очікувати хрестовик. Непоганий епік може воскресити одного, правда, не дуже багато, не дуже густо, але старий епік, в принципі, може грати. Йдемо далі. Далі, далі, далі. Оп, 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 Ейпріл, Ейпріл. Та-дам! Хм. Хм. <laughs> Це вже дуже непогано. На основі я її хотів мати набагато більше, ніж на твіні. Тож будемо мати. Я казав, що очікую з уламка на уламок десь от-от буде. Давай ще щось толкове. Ще одну легенду. Барт вже сьогодні був. Барт вже сьогодні був. А легенду ще одну. Ні, це ще один епік. Правда, мені не епіки не цікавить, не смертельна і, в принципі, вона не дуже цікава. Що в нас ще є? В нас ще є три темних. Ну, якось треба закривати. Як я буду подію закривати, поки не знаю, але щось підзбирається, якісь уламочки, ще щось буде. Ще щось буде. Так, дві рарки. Ну, вже б мені мала би прийти легенда десь. Я вже давно, дуже, дуже давно чекаю. Але це не сьогодні, бо це всього-навсього Пантера. До речі, її можна от ставили, по-моєму, на лавого рицаря. А, так і є. І що? І що робити? А далі як? Але в мене тут є запаси. Трошки є запасів, якось вийду з ситуації. Що ж, ось таке получилось відкриття. Сьогодні, як на диво, X10 порадував і спрацював. Не у всіх, але спрацював. <laughs> В мене спрацював, то мене це порадувало. Тож, пишіть, що дістали ви, відкривалися, не відкривалися. Якщо ви бажаєте дати уламки на відкриття, то на початку був мій телеграм, в описі також він є. Всім, хто дав уламки, дякую за уламки. Всім, хто не дав, то давайте, не чекайте, що ви чекаєте. Давайте уламки. І все буде добре. Буде більше відео, буде більше відкриття, більше легенд. Ну не факт, про більше легенд. І все буде Україна. До нових зустрічей.